Він має знаходитися тут, десь тут. Та, тут. А, то це ви ті двоє з іншої планети? Та, прилетіла на цю планету, щоб на вас працювати. Добре, йдіть за мною, я вам покажу, що робити. Алло, чувак, не валяйся. Ой, щось мені ноги відвалюються. А! Ох, клас. Де твої ноги? Валилися, мені і так нормально. Ви маєте вбити всіх трьох. Ви, напевно, подумаєте, що це справжнє, але це прості фото, які не нагадують на фото. Ви маєте них вбити. Так. Добре, бос. Я, похоже, стаю горілотик. Тут і вийшло його вилікувати. Мені вийшло його вилікувати, але рани, які на ньому залишилися, так і залишилися. М? Що будемо просто тут стояти і він нас дожене? З'явився двері. Ти куди зразу нападаєш? Треба було план придумати. Сорян. От, в нас не вийшло. Страшно, це лише перший раз. Я думав, буде якесь покарання. В Бравл Старс.